Мої перші враження від Lucid. Ручка сенсорна. Двері не безарочні, хоча казали, що їх салон просто геніально топовий. Що я бачу? Я бачу Тайкан. Але давайте не придиратись. <laughs> Оце чисто американська тема. Вікна, крім того, що подвійні, вони, сука, грубі. Алькантара, ви знаєте, норм. Стеля напівпанорамна. А тут трошки хотіли виїбнутися. Але не знали, як залишити підсвітку, тому засунули батарейки! <laughs> Оце все паршатіна. Трошки Genesis. Матеріали, ну, прикольні, дійсно. Шви, похуй, взагалі. Дисплей блікує. Кніпочки, ну так собі. Тут відгук дуже прикольний. Звучання класне. Та все, блядь. Оце от рішення мені не зрозуміле взагалі. Задній ряд, шторки електро. Місця тупо дохеріща. Кут спинки прикольний. Отакі чемоданні ручки. Місця реально тут можна що хочеш робити. Якісь ведмеді, блядь. Я ще покажу, як вона їде. Ну, повадки в неї такі не електромобільські, вона така вальяжненька. Мені не вистачає підрулювання задньої вісі, абсолютно точно. Дуже м'якенька. Ну, але треба на трасу виїхати, бо по парковці. Ну, але все рівно, ви ж знаєте. О-о-о! Показано. Так, а ну пишемо. А ну зараз газульку чуть-чуть. Ну, прикольно вона, але відчувається, що це якби не гонка, але в неї запас потужності прям класний. Що ви думаєте про це авто? Пишіть, і як саме його затестувати, також пишіть.